Тривожний гул, стоять боксери. Ворожий погляд, амплуа. Невже це Майк нової ери? Титан британський Дюбуа. На рингу перший номер вічно, важкий удар, широкі плечі, колотять heavyweight епічно. Де так не звикли до малечі. У 20 років Даніеля на профі рингу знали всі, і його лондонська оселя, і опоненти дідусі. Старт кар'єри, мов по маслу. Усі бої один шаблон, швидкий нокаут – моє гасло, казав майбутній чемпіон. 15-0. Це сходить зірка, гадав народ, не буде див, та тільки засмутився гірко, як Джойс цю зірку потушив. Поразка залишила рани, півроку око заживало, а потім знову ринг, екрани, в яких суперників чимало. Єдина ціль – усе спочатку. Я був не в формі, дайте знов вдягти скоріш свої перчатки й усіх покласти стрімголов. Нарешті зустріч з чемпіоном таки прорвався Даніель, зневажливо нахабним тоном Сашка зовучи на дуель. Мовляв, нокаут, справа часу. І Усик теж мені боєць, я шліфону його гримасу та зведу шанси на нівець. Як часто ці слова лунали, Сашко їх точно вже завчив, та знає він, такі сигнали лише маскують страх та гнів. Настане день, підуть до бою, мов матадор проти бика, бугай навалиться горою та не здолає козака. Пані та панове, спасибі, що переглянули це відео. Залишайте ваші відгуки у коментарях і зазначте, яким, на вашу думку, буде бій Усик Дюбуа. І вже за лічені тижні ми зможемо порівняти очікуване з результатом, так само, як це зараз можна зробити на відео, чому Джошуа вдруге програє Усику. Також величезна подяка усім тим, хто підтримує нас у коментарях. Нам дуже приємно бачити ваші відгуки і, відповідно до них, покращувати контент. Будьте поруч та бережіть себе!